Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Василь Пехньо, і ми продовжуємо спілкування на тему війни. Долучається до розмови Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, ми маємо черговий масований ракетний обстріл по території нашої держави, який відбувся від сьогоднішнього ранку кількома хвилями. І, знаєте, мені от зараз потрапило на очі надзвичайно цинічне повідомлення російських воєнкорів. Я трішки його зацитую. Утром сегодня началась массовая ракетная атака армии России на энергосистему Украины. Это была гуманитарная ракетная атака. Гуманітарна, як вони пояснюють, з ціллю припинити обстріли Донбасу, з ціллю того, що, виявляється, ці ракетні удари не б'ють посередині ночі, вони, коли люди сплять, вони б'ють або ввечері, або зранку. І далі, що вони говорять, це ракети добра. Их цель – прекращение войны и прекращение оккупации України странами НАТО. Ну, це повна дич, яку навіть цитувати от не повертається язик, але при тому, що вони говорять про такі гуманітарні атаки, що взагалі не вкладається в голові, ми маємо і свіжі звіти Британського оборонного інституту королівського, який каже, що в цих російських ракетах в значній кількості є західні комплектуючі, в тому числі, наприклад, і таких гігантів техніки, як AMD або Intel. Що з цим робити, пане Михайло?
Ну, по-перше, ті воєнкори, які пишуть такі дописи, вони ж мають розуміти, що гуманітарне бомбардування може бути застосовано і проти них. Тобто вони ж починали з 3 днів Київ візьмуть, а завершилося тим, що у них облаштовують зараз бомбосховище в Москві. Тобто цей процес вже не зупинити. Чим більше вони включають свої жарти, оці ідіотські, тим вища ймовірність того, що так звані гуманітарні бомбардування будуть у них вдома, і від цього вони ніяк не уникнуть. Стосовно комплектуючих, ну, насправді ситуація є досить складною, оскільки є існуючі системи експортного контролю, є системи, режими, які начебто протидіють розповсюдження не тільки товарів військового призначення, але і подвійного використання, dual use goods так званих. Тобто, по ідеї, такі комплектуючі не мали би попадати до Росії, але, ну, за цим дуже важко слідкувати, оскільки, наприклад, ми ж можемо створити, наприклад, компанію в Казахстані і закуповувати такі комплектуючі різні процесори, чіпи і так далі. І ніколи ніхто не знає, де вони з'являться, чи вони будуть використовуватися казахстанською комп'ютерною компанією, або узбекською, або таджикською, будь-якою, або вони з'являться в ракеті. Тобто, якщо стосовно товарів військового призначення існує чіткий механізм, і ще й там є таке положення end-юзера, тобто там є, ми зобов'язуємо, якщо ми організуємо якусь оборудку, то ми зобов'язуємося, тобто це кримінальна там і інша відповідальність, якщо ми указали end-юзера, тобто фінального користувача, клієнта, наприклад, одну країну або одну компанію з однієї країни, а насправді вона пішла кудись в інший регіон чи в іншу країну, тим більше, яка знаходиться під санкціями. А стосовно подвійного використання товарів, тут складніша ситуація, адже не можна зобов'язати контролювати розповсюдження цих чіпів, які використовуються і в цивільному секторі, і інколи в військовому секторі. Хоча насправді всі ці товари, вони не є military standard, тобто вони дійсно не мають обмежень на розповсюдження. Тому єдине, що тут можна зробити, це посилювати режими, все, що стосується будь-якої підозрілої діяльності не тільки російських компаній, але й тих країн, які не ввели санкції. Тобто є країни, які ввели санкції, це одна справа, а є там, наприклад, Сербія або країни пострадянського простору, які не ввели санкції, і вони потенційно можуть брати участь в таких оборудках, тому що якщо компанія сербська купує якісь товари подвійного використання, в принципі, вони можуть бути доставлені до Росії, наприклад, Air Serbia літає кожного дня літаки Белград-Москва, хто заважає перевозити такі вантажі хоча б трошки, ну, в принципі, для ракет не треба ж тонни чіпів, треба дійсно одиничні екземпляри. І такі одиничні екземпляри можна, в принципі, забезпечити довезення через такі країни, які не оголосили санкції проти Росії і можуть брати участь в таких ланцюжках.
Тобто, як я розумію, в принципі, це процес, як так, неможливо його обрізати повністю. Навіть якщо брати приклад Ірану, який перебуває під санкціями вже тривалий час Сполучених Штатів і всього світу, і все рівно здатен виробляти як безпілотники, так і ракети.
Так, звісно, тут уже такий рівень роботи спецслужб, тобто тут не можна просто вести санкції, сидіти, очікувати, що вони будуть виконуватися. Далі вступає все ж таки вже в роботу спеціальні служби, які мають відслідковувати, в тому числі приховані ланцюжки, приховані оборудки. Якщо якась компанія з іншої країни, яка навіть не оголосила санкції Росії, можна здійснювати певну комунікацію, пояснювати представникам цих країн, що це робити протизаконно і так далі. Тобто, або просто карати доларом, карати фінансовими механізмами. До речі, вони є найбільш ефективними, як правило. Тобто, ну, знову ж таки, повертаючись до того ж самого Росатому, і про який ми говоримо. Оскільки в оборудках ядерних з Росією бере участь величезна кількість, в тому числі компаній з Сполучених Штатів, Франції, Німеччини, Угорщини, Європейського Союзу та інших країн, до цих пір санкції на Росатом не введено. Хоча, по ідеї, по логіці, ця компанія, пардон, давно вже мала бути знищена санкціями. Але бізнесові кола, вони такі, вони мають своїх лобістів в політикумі і, звісно, мають можливість впливати. Тому, якщо би, наприклад, було оголошено, що зараз на компанії, які беруть участь в проєктах з тим же Росатомом, були би накладені великі штрафи, я думаю, що Запорізька АЕС, наприклад, була би звільнена негайно, тому що це пішли конкретні прибутки, в яких конкретно зацікавлені конкретні громадяни Росії, які сидять на цих величезних проєктах. От і все, в принципі.
Пане Михайло, продовжимо говорити про статтю Залужного, яка наробила чималого галасу, і вже з'явилась така думка про те, що, мовляв, та українці, чого вам переживати, що нового ви почули? Залужний це говорив на зовнішню аудиторію. А от як ви її сприйняли? Не статтю, точніше, а інтерв'ю.
Так, інтерв'ю. Інтерв'ю я сприйняв дуже, скажімо так, читав дуже уважно, перечитував кілька разів, сприйняв дуже уважно з точки зору якраз дослідження і ситуації, і атмосфери, і того, які ж будуть дії нашого командування. Це дуже, дуже корисно. І я, до речі, читав реакції в російському телеграм-середовищі експертному. Знаєте, що вони написали? Що, на жаль, в Росії таких генералів немає. Тобто не можна уявити, що Суровікін щось сказав або написав, або дав інтерв'ю, і після того весь світ обговорює це інтерв'ю, бо там насправді будуть якісь стандартні, штамповані, абсолютно безсмислові набори звуків. А тут була досить відверта розмова, досить чіткі оцінки, які корелювалися, до речі, з тією статтею, яку генерал Залужний опублікував раніше. Тому я думаю, що я, наприклад, багато для себе отримав інформації, і деяка інформація підтвердилася, деяка інформація була новою з точки зору оцінки ситуації, але в цілому дуже, дуже корисне інтерв'ю. Звісно, там The Economist вкинув трошки ще й цього, ну як, скандальності, бо, виявляється, Зеленський знову хоче замінити Залужного на Сирського, але це не точно, як написано The Economist, але який журналіст, щоб трошки не додати скандальності.
Для читабельності.
Так, я читав ваш пост у Фейсбуці на цю тему, що не могли от не додати трішечки перчинки. Але тут радше все ж таки уточню. От така думка, що це Залужний говорить на західну аудиторію про те, що ми, наприклад, очікуємо на новий напад на територію України в кінці січня, в кращому випадку початку березня, про те, що в нас недостатньо техніки, недостатньо сил ресурсів для того, щоб здійснити прорив на Мелітополь, про те, що у нас є резерви, які ми бережемо і зараз не постачаємо на фронт, щоб відбивати ось цей широкомасштабний наступ на початку наступного року, про те, що мобілізація вдалася і багато-багато чого іншого. Там справді є дуже цікаві думки. Так ось українці, великій більшості українців злякалися якось цих оцінок від Залужного, десь впали трішечки в реальність, напевно, більше в реальність. І відтак вже я бачу такий тренд, що починають казати: українці, не бійтеся, це більше залякування на західну аудиторію, щоб вони нам дали більше техніки. Чи от погоджуєтеся ви з такою думкою? Чи це радше справді є такий об'єктивний аналіз того, що відбувається?
Ну, я не знаю, чому українці злякалися, але може хтось живе, знаєте, часто в таких інформаційних бульбашках живуть люди. Не вся інформація, звісно, не всю інформацію чи всі оцінки можна охопити, але ми з вами, наприклад, постійно говоримо про те, що зараз, от скажімо, про Білорусь, да, білоруський напрямок. Росія точно хотіла би провести операцію. Єдина проблема в неї, що до цих пір не вдалося їй зібрати достатньо ресурсу, навіть провівши цю мобілізацію частково і так далі, не вдається, бо все ж таки ситуація на інших напрямках є складною і їм треба використовувати цей моб-ресурс саме на тих гарячих фронтах. Але те, що росіяни спробують наступати з Білорусі, це точно. І делегація Шойгу, який там 3 грудня прилітав, от в понеділок прилетить Путін особисто знову Шойгу до Лукашенка. Це все означає, що йде анексія, чи вже завершена анексія, чи в процесі анексія Росії у Білорусі, і точно буде готуватися операція. Коли вона буде готуватися? Ну, якщо рахувати те, що у Росії ще там десь 150 тисяч особового складу з останньої мобілізації до цих пір не направлено на фронт, можна передбачити, що якась кількість цих 150 тисяч, можливо, буде відправлено в Білорусь і буде готуватися угруповання, яке буде атакувати на кількох напрямках, в тому числі Київське, Волинське, можливо, Чернігівське. Це, в принципі, досить ймовірний сценарій, про який ми постійно говоримо. Просто багато хто каже, ага, завтра нападуть з Білорусі? Ні, не нападуть. Ну, добре. А післязавтра? Післязавтра не нападуть, а ймовірність вища. Тобто оця ймовірність, вона постійно вивчається, українська розвідка постійно слідкує, що відбувається на території Білорусі. От на даний момент немає там угруповань, які готові завтра, наприклад, провести цю операцію. Але це не факт, що, наприклад, через 2 місяці, генерал Залужний каже, що це дійсно кінець січня або початок березня. Ну, тобто от лютий знову-таки буде залежати від погоди, тому що якщо будуть, наприклад, йти в лютому дощі і по пояс буде води на Волині, в болотах, ну, звісно, вони нікуди не підуть, очевидно. Вони, до речі, і 24 лютого, пам'ятаєте, там було кілька разів переносилися дати, чекали, коли вже замерзне ґрунт, достатньо, щоб техніка пішла швидко. Так воно, в принципі, і сталося. І зараз оцінки ці можуть бути вірними. Знову ж таки, генерал Залужний прогнозує кілька таких от паралельних треків, я би сказав. Ну, наприклад, якщо би нам дали, аби ми отримали 300 танків, так, хоча б там 700 БТРів БМП, 500 артилерійських систем, то очевидно, що за цей час, за 2 місяці, Україна могла би зробити свої рухи, які би, знову ж таки, примусили росіян використати той моб-ресурс 150 тисяч, які вони можуть використати на Білорусь, а Україна, і вони були би вимушені відправити це на стримування українського наступу. І це відразу би змінило прогноз стосовно ймовірності наступу з Білорусі, бо все ж таки вони не, оці 150 тисяч, вони не безкінечні. Якщо Україна почне потужні наступальні операції до лютого, то очевидно, що росіянам буде не до Білорусі для того, щоб проводити свої наступи. Тому тут все взаємозалежно.
А от це реально? Це реально, щоб ми отримали таку, це реально таку кількість техніки отримати, про яку каже Залужний, від західних партнерів зараз там, до кінця січня?
Що? Тобто, якщо ми говоримо про теоретично, так, от технічно, чи є такі танки в наявності, перше, і чи можна їх передати? Ну, я думаю, що можна. Ну, вибачте, ну, знову ж таки, в американців, ми постійно про Петріоти говоримо, про Абрамси ще не говорили. Абрамсів у американців тисячі, так? Вони є в наявності на території Сполучених Штатів. В різних, звісно, модифікаціях, деякі є старі, деякі більш нові. Можна відібрати 300 танків з кількох тисяч можна відібрати, які мають приблизно там, скажімо так, достатній рівень захисту, який можна було би порівняти там з сучасними танками, не найостаннішу модифікацію, але модифікації, які вже були там після 2000-х років хоча би, коли вже я не кажу про активну броню, але з пасивною бронею, там, з посиленим захистом і так далі. Тобто 300 танків, я думаю, можна знайти. Так само можна знайти 300 чи 500 Бредлі. Ну немає проблем з цим у Сполучених Штатів. Так само ми кажемо про артилерійські системи. З артилерійськими системами, можливо, гірше, але я думаю, що якщо нам передадуть 300 танків і 500 Бредлі, то якраз для наступу це буде досить непогана заявка.
Чому не передають, чому не передали до цих пір, ну, велися дискусія. Давайте, може, про леопарди подумаємо, давайте, може... Ну, дивіться, якщо ми будемо говорити про леопарди, то це оборудка не січня 2023 року, а, наприклад, січня 2024-2025 року. Ну, немає цих леопардів фізично, їх треба виробляти. Звісно, це буде дуже класний проект для оборонно-промислового комплексу Німеччини. Я тут абсолютно впевнений, що вони би з радістю там за кілька мільярдів доларів виготовили для нас 300 леопардів через 5 років, і всі були би задоволені, окрім, звісно, генерала Залужного і Збройних сил України, оскільки танки треба сьогодні вже. От сьогодні, щоб можна було за 2 місяці, наприклад, навчитися їх використовувати. Все-таки це інша філософія. Насправді радянські танки і американський танк, вони відрізняються, там навіть екіпажі різні, і заряджання гармати різне і так далі. Тобто треба навчитися, але я не скажу, що це якась там супер високотехнологічна машина. Он гепарди використовують, хоча казали, що гепард – це взагалі якась дуже складна машина, яку там ніхто не може, дуже складна в використанні в полі і так далі. Використовується українською армією абсолютно без проблеми, тому я не бачу тут великих проблем. Тим більше, якщо б ці Абрамси нам передали, наприклад, півроку тому, ну зараз би вже все було взагалі супер, вже у нас були би готові танкові підрозділи, які можуть проводити танкові наступальні операції на Абрамсах. Тому я тут трошки не розумію, чому нам не можуть поставити Абрамси, чому нам не можуть поставити Бредлі, яких вистачає. Це те саме, як постійно говорити про Петріот. Це так само вже, як халва. Ми це постійно повторюємо, начебто все очевидно, вже кілька років очевидно, що нам потрібні Петріоти. Але, на жаль, і зараз, здається, вже відбувся якийсь злам. Де цей злам відбувається, я не можу зрозуміти. Чи це в головах, чи це в інших місцях, але цей злам відбувся і, можливо, Петріоти будуть. Але, знову ж таки, Петріот, і більш того, вже навіть в російських джерелах пішло, що нам будуть, окрім, пам'ятаєте, Боїнг Saab, ці бомби, які перетворені в ракети високоточні, будуть передавати. Здається, тут теж вже рішення прийнято нами, що будуть комплекти передавати, які перетворюють вільно падаючу бомбу у високоточну керовану бомбу. І це, я думаю, якраз з точки зору протидії майбутньому наступу, то ця зброя буде дуже ефективна, оскільки українська авіація, наприклад, зможе використовувати не такі просто вільно падаючі бомби у якості високоточної зброї, да ще яка має далеку дальність. Це дуже, дуже ефективно було би при обороні, звісно. При наступі також, але при обороні, я думаю, якщо ми говоримо про Волинь, про київський напрямок, знову ці зразки зброї будуть нам дуже і дуже корисні.
Я б лише додав ще до ваших слів про всю серйозність того, що очікується. От в інтерв'ю своєму генерал Залужний сказав: нехай мене пробачать бійці в окопах, які зараз перебувають на фронті, але я не можу використовувати свої резерви. Тобто, вочевидь, ми готуємося до дуже серйозного прийняття ворога. На завершення, от маємо ще 3 хвилинки, пане Михайло. Спробуємо припустити, звідки варто чекати загрози, окрім як білоруського напрямку, адже там було окреслено 3 сценарії від Залужного, які, на вашу думку, видається найбільш такий, що піддатливий до реалізації.
Я думаю, все-таки Білорусь. Білорусь, тому що це виглядає найбільш логічніше з точки зору Росії, бо фактично це діаметрально протилежні напрямки, протилежно діаметральні райони. Якщо ми говоримо про, наприклад, підготовку операції, а Залужний сказав, генерал Залужний сказав, що українська армія готує операцію на одному з, наприклад, на східному чи на південному. Якщо ми подивимося на Мелітопольський і Бердянський напрямок, то якраз наступ на Волинь з боку Білорусі буде діаметрально протилежним для Збройних сил України. Тобто треба буде тримати Збройні сили, резерви якраз в діаметрально протилежному районі від наступальної операції української. І таким чином ми не зможемо, наприклад, сфокусувати всі свої сили для того, щоб проводити цю операцію на південному напрямку. В цьому і є задум росіян. Звісно, їм би хотілося взяти Київ дуже швиденько, але я думаю, що все ж таки, ну, у всякому разі, генерали розуміють, що це фактично неможливо в даних умовах. Можливо, Путіну обіцяють, що там будуть якісь результати, але я думаю, що йому обіцяють, що буде взято Київ, і при ударах чи наступі на Волинь буде перерізано інфраструктуру і коридори поставок Україні західної зброї, яка насправді то і ламає абсолютно всю картину для російських генералів. Тому я думаю, що все ж таки білоруський напрямок, але там є це величезний кордон у нас 1000 кілометрів, тобто там може бути і Чернігівський, і Київський, і Волинський напрямок. Тобто, ну, фактично по всьому кордону. Це якраз і передбачає те, що Україна має тримати величезні сили для того, щоб бути готовими до оборони. Це означає, що ми знову ж таки не зможемо сфокусуватися в повній мірі на звільненні Донбасу та південних районів.
Тому, шановні українці, не панікуємо, сприймаємо реальність такою, якою вона є. Якщо комусь здалося, що війна завершилася, ні, вона не завершилася. І за оцінками генерала Залужного, мобілізаційний резерв Російської Федерації складає близько 1 мільйона 200 тисяч, коливається від 1 мільйона 200 тисяч до 1,5 мільйона осіб, яких живою силою можуть закидати на наші позиції. І, як показує нині приклад Бахмута, це часом дає плоди, це часом дає ефект. Невеликий, звісно. Величезною кількістю покладених військ можна просуватися на 300 метрів, але все ж таки це просування. Тому не панікуємо, а продовжуємо воювати всією країною проти Російської Федерації. Спасибі вам, пане Михайло, що долучилися до ефіру Радіо НВ. Це був Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network в ефірі Радіо НВ. Говорили ми комплексно і про допомогу партнерів, і про загрози, які дуже чітко озвучив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у інтерв'ю виданню The Economist. Мене звати Василь Пехньо, ефір Радіо НВ триває. Закликаю вас, шановні слухачі, залишатися разом із нами. Я ж вам кажу на все добре.